Друзі, усім привіт! Сьогодні буду знімати відео, таке цікаве відео про доработці. Правда, холодно, дуже холодно. Вітер, ну не так як холодно, так як вітер. Буду ставити сьогодні отакі от штуки. От купив троса, купив тахометр. Буду ставити отакий от тахометр. Іменно Т-25. Вже так як на каналі вже 1000 підписників, вирішив щось поставити нове на трактор. Давно це хотів поставити, але от вирішив в честь цього поставити нарешті, щоб працював тахометр. Тому зараз приступаємо до спершу, наверно, зняття самої цієї кришки, пломби, бо треба поміняти планку, я потім розповім чому. І будемо міняти лічильник на привод мотогодин. Зараз це все покажу. Всім приємного перегляду, погнали! Ну от кришку я зняв, цю горловину. От тут такий вид. І що саме головне з цього всього, чого я це все знімаю? Щоб поставити привод мотогодин, от, покажу. Щоб поставити привод мотогодин сюди замість лічильника, от лічильник, потрібно, привод він трошки не такий. Лічильник мотогодин виходить от настільки, а привод він десь як рівно от з цією стінкою. Получається, треба цю планку міняти. Спеціально для цього я і купив таку от планку, трохи довшу. Це іменно під тахометр. Ну, зараз цю буду відкручувати і буду ставити оцю от ширшу. Ну так, все. Поставив таку планку, от бачите, от вона настільки виступає. От тут, ніж ця, де вона? От. Це от його штатна, яка йшла з завода. От вона примерно отак от виступає. От. У цьому вся різниця. Тому зараз міняємо, відкручуємо мотолічильник, ставимо привід мотогодин. От зняв я лічильник мотогодин. Прокладка, в принципі, нормальна. Тут же я її міняв колись. Тому, в принципі, її не потрібно, думаю, міняти. Такий от лічильник мотогодин. В принципі, він робочий. Не то, що в принципі він робочий. 1811 мотогодин всього на ньому намотано. Почти. І я вірю, що це його рідне напрацювання. Тобто сюди ніхто не ліз і це не друге коло. Того що по мотору видно, по гайках, по всьому, що жоден ще болт не відкручувався тут. Ну, крім паливної і центрифуги, і форсунок, ну, бо це вже я робив.
В принципі, мотор, по ідеї, нормальний. Ну, ще, в принципі, я ж кажу, 1811, це ще взагалі не працює, навіть 2000 нема на тракторі. Тому цей лічильник мотогодини відставляємо, хай буде на запас. А от наш привід мотогодин, отакий от. Правда, тут оця пелюстка, я бачив в інших, коли купляють приводи, у них постійно оця от пелюстка болтається. Ну, зараз попробуємо, може, якось підстукати і будемо його ставити от сюди, на своє місто. Отак от. Ну, чи, ну, в принципі, так. Зараз підстукаю і буду ставити. По закльопці підстукав, і все, і воно тепер нормально, чітко сидить, не ходить. Мене це так дратує, коли запчастини не встають. Не то, що не встають, а то, що такі продають. Так, це у нас сторона до трактора, виходить так. Значить, він тако доверху. Отак стояти должен. Все, прикручуємо ми його назад. Привод мотогодин. Оп. Болтики. Сьогодні вітер, холод. Такий, що капець просто. Зараз закручую, ставлю. Кришку я поставив на своє місце. От стартером ще додатково прокрутив, подивитися, чи все нормально. Привод крутиться. Значить, все у нас нормально, ставимо. Все, тут наша місія закончена. Тепер слідуюче ставимо зараз тахометр. Виймаємо цю заглушку. От. Предварительно треба буде ще, наверное, все-таки зачистити, бо тут покрашено. Ставимо сюди тахометр. Значить, зараз беремо чуть-чуть його підчистимо. Щіточка є. Ну, зараз я підчищу, все буду, бо все, підчистили ми дирку повністю. Зараз беремо сам прибор, датчик, ставимо його на своє місце. Законне сюди, де він і має стояти у нас. Такі от тут Не знаю, оцей цвет такий. Мені то таке, звичайно, такі не подобаються. Отакі іменно, ну, такі якісь серебристі оці, я не знаю, як цей колір назвати. Такі мені датчики не подобаються, вони довго не ходять, кажуть, ну, іншого не було. Я хотів, тахометр був МТЗовський, але він був такий, як мені треба, такий, як я хотів, але він був, ну, от МТЗовський на Т-25 підійде, але оборот він показувати буде неправильно. А це от іменно Т-25-овський. ТХ-136. О, все, сів. Чітко. Тут же у нас є уплотнительне колечко. Зараз це все. У нас все вроді нормально сів. Зараз будемо закручувати це все. Підключати. Тахометр я поставив, сам прибор, датчик. Тепер ставимо саме головне тросик. Тросик я взяв з газелі, він 1,40 м. Думаю, МТЗовський брати, але подивився, МТЗовський вроді буде довгий, тому вибрав такий. Зараз ставлю і заводимо. Протягую тросик. Ще разом хотів показати вам, який в мене тут датчик. Мені прийшлося зняти трубку, бо я так розумію, що тросик должен йти через оцю саму дирку, там, де йде шланг. І отакий от в мене штуцер з датчиком. Може, кому цікаво, я розказував. Просто коли обичний штуцер от був, до нього приварилася ще більша гайка, просилася дирка в самому штуцері, в шляпі. І от прикрутився датчик. Тут, правда, три кольця, бо тут датчика другого просто не поставиш. Це МТЗовський, я його вже міняв, не знаю. Я сюди ставив УАЗовський, Жигульовський, але він швидко вмирає, бо там тиск менший, ніж в Т-25. То МТЗовський поставив, отже, слава Богу. Ходить. Зараз прикручуємо трубку, прикручуємо тросик і заводимо трактора. Дивимося, як працює тахометр. Ну що, тросик поставив, все поставив, поки боже за такий був геморой просунути тросик між цю дирку і між цю, ну але просунув. І заводимо. Зараз не поскладувано, правда, нічого. Заводимо тракторця і дивимося на тахометр. Колись. Декомпресор. Без декомпресора буде.
Показує десь около 10 тисяч. Десь около 100 обертів. Тисяча оборотів. Поставив я тахометр, привод, от все стоїть, тросик. Правда, щось він трошки мені цікаво робить, не знаю чого. Ну от я такого ще ні в кого не бачив. От доходить до 2000 примерно. І стрілка переходить аж в другу сторону, то есть сюди. Не знаю, в чому то причина, хто може знає, то покажіть, але так все показує. В принципі, самі мінімальні обороти це 600 оборотів було. Саме мінімальне. Ну я не знаю, ну він прям стрілка перешкалює за цей. То може, ви бачили, може. Ну, то напишіть, то хто знає, то напишіть. Отак все поставив, все стоїть. Погода взагалі така погана, що це капець просто. Тому такі то справи. Так що кому сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал. Всім дякую за увагу.